Майже два тижні тому проти судді Світлани Волкової порушили кримінальне провадження, та результатів і досі немає. Нагадаємо, двадцять четвертого вересня проти судді Печерського райсуду Генпрокуратурою розпочато кримінальне провадження за статтею постановлення суддею завідомо неправосудного вироку. Поштовхом стала подія дев'ятнадцятого вересня. Тоді Печерський районний суд Києва звільнив з-під варти Дмитра Садовника, командира роти колишнього спецпідрозділу «Беркут». Садовник після звільнення перестав з'являтися на судових засіданнях і кінець кінцем зник з поля зору правоохоронців. Фахівці кажуть, українська судова система просто наступає на одні й ті самі граблі.
Я думаю, надо обратить внимание на ту практику, которую суды применяли раньше. Все громкие э, скандальные дела, где у нас фигурировали государственные чиновники, но, к сожалению, не свидетельствуют о том, что такие люди выпускались под домашний арест и, в принципе, через несколько дней покидали фактически территорию государства.
А так як суддя Світлана Волкова представник саме старої системи, її рішення нікого не дивує. Хід слідства у справі Волкової взяв під особистий контроль генпрокурор Віталій Ярема. Але й досі жодного коментаря щодо розслідування не було. Та майданівці, яким не байдужий розгляд справи Садовника, кажуть, пильно стежать за Генеральною прокуратурою, справою судді Волкової та усіма причетними до втечі екс-беркутівця.
Ми зараз будемо відстежувати не тільки цю суддю, яка фактично вчинила злочин своїм рішенням, ми будемо відслідковувати і долю цих суддів, які теж допомагали на сьогоднішній день пану Садовнику втекти.
Тим часом пройшло судове засідання у справі Дмитра Садовника. Його адвокат заявив, Садовника викрали. Засідання пройшло без підозрюваного, та апеляційний суд все ж скасував постанову Печерського райсуду про домашній арешт Дмитра Садовника і задовольнив клопотання Генеральної прокуратури про тримання його під вартою. От тільки тримати під вартою поки що нема кого.